Друзі, 7 травня 2025 року, і бруньки частково на винограді починають просипатися. Ось де. І, ну, в основному лізе виноград знизу. Не знаю, чи вище тут попросипаються лози. Хто підскаже. Зараз вам покажу, дивіться, в основному виноград лізе з-під низу. Але я дивлюся, і тут вже на деяких лозах просипається і трішки вище. Були морози, мінус 5, мінус 7 градусів заморозків на кінці травня. І де і пускалися, там померзли, але й багато лоз, де взагалі після зими ні разу не просипалися. Ось, наприклад, оця лоза. Ну, знизу виноград лізе, видно, ось де. А самі оці лози це однорічні. Але ось дивіться, товщина гарна, але вони не просипалися. І щось воно і не хоче просипатися. Підскажіть, що воно буде просипатися чи ні. Ось дивіться, це виноград, йому 2 роки. Товстезна, здоровуча ці лоза. І в цьому році вона розпускалася, але померзла. І получилося, що ось де листочки, все одмерзло. Ну, я надіюся, що це і пуститься, а от отакі виногради, як оцей, наприклад. Дивіться, який товстезно, все, морозостійкі сорти, але чомусь немає жодної почечки, а з-під низу ось де лізе. Зараз вам ще покажу виноград один, який в минулому році навіть давав ось цей виноград пару грон. В цьому році отут в самому низу тільки розпускалося, і то мороз його приморозив усе. В цьому році я дивлюся, що лози ось теж ні разу не розпускалися.
Вже 7 травня і чомусь воно все спить. Я навіть не знаю, чи воно буде щось толк, чи не буде. Я ось де вже зробив надріз, ну, надрізав і якби зелененьке все. Чи буде воно, чи не буде воно розпускатися. Ось я не дуже прям сильно опитний виноградар, тому що виноградом займаюсь тільки 3 роки, це четвертий поспіль. І в мене таке вперше, щоб отак от в мене взагалі рукава не просипалися, тим паче я їх обрізав, усе як полагається. Бачите, а стоїть і не знаю, чи він розпуститься, чи ні. Взагалі хочу зазначити, що, так сказати, в минулому році і в цьому році навіть не пойму, ось де в мене малина тут ремонтантна росте. Малина, там ще малина росте. І, наприклад, взагалі везде малина нормальна, а в одному місці поряд росте малина і цілий пласт так полосою ділянка метрів 5 на 3. Тобто пропала взагалі, малини немає, там прийшлося садовити на тому місці знову малину. Деревця теж в ряд ростуть абрикоси, ростуть вишні і через одну. Одна вціліла, одна пропала, одна вціліла, одна пропала. І те ж саме у сусідів. Чому так, хто його знає. Потім я хочу показати вам, в цьому році обробляв нектарин рубіновий 4, ось де персик, да? Обробляв дуже гарно від курчавості. І чомусь все одно листячко крутиться, крутиться і дуже боліє. Теж, якби ви підсказали, тому що я і мідним купоросом обробляв, і препаратами вже пробував, але не знаю, що воно буде, що воно покаже. Чекаю на коментарі.